Через російську кібератаку на українські реєстри був втрачений певний час для бронювання працівників. Тож Кабінет міністрів прийняв рішення про продовження дії відстрочок для заброньованих працівників. Більше розказали на нараді у Волинській ОВА.
Тема нашої зустрічі – це потенціал розвитку будівельної галузі Волині, але перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, я коротенько вам озвучу зміни до постанови 76, якою затверджені критерії по визначенню критичності підприємств, тому що постановою Кабміну були внесені ряд змін. В першу чергу хочу сказати про те, що постановою було внесено зміни стосовно продовження дії заброньованих осіб до 31 березня. Раніше відстрочки всі мали анульовуватися 28 лютого. Однак, відповідно до внесених змін, ця норма продовжена, тому до 31 березня діють та бронь, яка була попередньо були заброньовані особи. Також 28 лютого Кабінету міністрів було внесено зміни до 76-ї постанови стосовно середньої заробітної плати. Ви всі знаєте, що для того, щоб отримати критичність, середня заробітна плата по підприємствах мала бути не менше 20 тисяч для підприємств недержавної форми власності, не менше 20 тисяч за попередній звітний квартал. Але оскільки звітність зараз по зарплаті подається раз в місяць, тому були внесені зміни, і тепер для того, щоб отримати критичність, підприємства при подачі документів, підприємствам необхідно подавати середню заробітну плату за останній звітний місяць. Тобто, якщо ви подаєте в березні, це за лютий, в квітні за березень, ну і так далі. Відповідно, ті листи, які ви берете від громад, в яких вони зазначають про сплату податків ваших, да, це пункт другий наших критеріїв вже регіональних, також, відповідно, має бути за місяць, відповідно до того місяця, по якому ви подаєте звітність, податковий розрахунок. Це така одна з основних змін, на яку варто звернути увагу. Крім того, внесені зміни стосовно термінів анулювання відстрочки для військовозобов'язаних. Раніше підприємства могли подавати заявку на анулювання броні раз в місяць, тобто раз на 30 днів. Зараз цю норму змінили, і ви можете подавати такі заявки раз в 5 днів. Стосовно терміну надання відстрочки, коли Дія розглядає, було 72 години. Ця норма діє, але також продовжили до 1 квітня стосовно того, що цих 72 години поки що не діє. Тобто до 1 квітня ви, якщо бронюєте людей, розглядається, як правило, досить швидко, там на протязі півгодини, якщо Дія не вісить. І ще одна така зміна стосовно врахування військовозобов'язаних.
Коли ви подаєте на бронь людей, вам Дія показує кількість ваших військовозобов'язаних осіб. І тепер в ту кількість військовозобов'язаних також включаються особи, які були мобілізовані після 18 травня 2024 року. Тобто ви в своєму переліку, якщо у вас є такі хлопці або дівчата, які були мобілізовані, то вони тепер будуть теж враховуватися до цього переліку. Це такі, в принципі, основні зміни.
Є таких ряд питань, які я би хотів, там були, вони гостро стояли в минулому році і цього року. Це основне, це заробітна плата кошторисна по будівництві. Відповідно до порядку розрахунку розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості об'єктів будівництва, визначений у 2025 році, становить 18 570 гривень. Це є нова статистика оприлюднила новий розрахунок заробітної плати, який то перемножується на коефіцієнти. Відповідно, крайній найнижчий – це 18 570. Це йде для того, щоб при розробці проектної документації, відповідно, в кошторисах цього року це буде мінімально. Якщо взяти з порівняння з минулим роком, то у нас минулого року стояла зарплата 13 700. Це державна ці норми. Хочу єдине, що зазначити, що кожен замовник будівництва, в основному зараз у нас замовники це і ОТГ, можуть самі розраховувати. Тобто 18 570 гривень це і мінімальний, але якщо громада має можливість і обґрунтують, то відповідно рішенням сесії вони можуть прийняти і вищу заробітну плату для того, щоб врахувати в кошторисі. Це перше питання. І друге питання. Зараз дуже під час проведення процедури закупівель будівельних послуг змінилися деякі моменти. Тобто процедура закупівель стала більш прозорішою. Що це означає? Про те, що перед тим, як оголошувати конкурс, є такий момент, це йдуть як консультації з підрядними організаціями. Кожен замовник перед тим, як оголосити тендер, зараз відкрито згідно закону має право, має повноваження проводити такі консультації з підрядними організаціями, наприклад, там, з основними, можливо, гравцями на ринку, з якісних послуг мається на увазі, і обговорювати сам проект будівництва, а також умови договору. І на підставі таких консультацій приймати рішення і відповідно публіковувати це на площадці там Прозоро. Коли йдуть такі, скажімо так, обговорення питань, це воно протокольно оформляється, і якщо воно і відповідає законодавству, це можна врахувати при, скажімо так, при формуванні проекту договору чи там при врахуванні якихось інших питань.